До уваги турботливих батьків та організаторів дитячого відпочинку за кордоном. Ви запланували для своїх чад цікаві та змістовні канікули в інших країнах, але у дітей немає проїзних документів? Годі зволікати. Терміново до паспортного сервісу, що у Києві на бульварі Тараса Шевченка, двадцять сім. Тут вашій дитині або навіть цілій групі дітей допоможуть оформити дитячі закордонні паспорти лише за один день. Тараса Шевченка, двадцять сім. Батьки, допоможіть своїм дітям побачити світ.
Державна міграційна служба України та паспортний сервіс представляють. Мої вітання. Ви дивитесь програму «Міграційний вектор». Я розповім про сучасні тенденції державної міграційної політики та заходи щодо протидії транснаціональній злочинності і незаконній міграції. Також ви дізнаєтесь про всі напрями роботи Державної міграційної служби та паспортного сервісу. шістдесят іноземних студентів із вишів, розташованих у зоні АТО, продовжать навчання на Рівненщині. Загалом в області постійно проживає сотня студентів-іноземців. Більшість із них навчається у водному університеті, і якщо приїжджі з країн колишнього Радянського Союзу обирають для себе насамперед економічні та фінансові спеціальності, то студенти з Африки – будівельні. Найбільше серед іноземних студентів туркменів, є також лівійці, нігерійці та представники інших країн. Наразі вони адаптуються до нових умов. Зокрема, тим іноземцям, що на Донбасі навчалися російською, доведеться опановувати ще й українську мову. Серед таких Саїд Ахмат із лівійського міста Аль-Байда. Він нещодавно подав документи на вступ. Три роки Саїд навчався у Луганську, а магістром вирішив стати у Рівненському воднику. Студента вразила щирість місцевих жителів, і він хоче лишитися тут назавжди.
Когда я был здесь, ну, все нормально здесь, вот это город. Не, ну, э, все люди здесь, ну, хорошие. Когда я был здесь, не как, наверное, я был в Луганске, там, они, ну, чуть-чуть с иностранцем, ну, у них хорошо отношение.
Цієї осені із місць проведення АТО до Рівненщини перевелися шістдесят осіб. Зокрема, університет водного господарства прийняв нігерійців і туркменів. Педагоги пояснюють, цьому сприяє статус національного. Освоїтися біженцям допоможуть досвідчені студенти-іноземці. Одна з особливостей регіону – українська мова, якою раніше приїжджі майже не чули.
Я не можу казати, чи дуже просто навчання тут в Україні, тому що ми маємо проблеми з мовою.
Це перший раз я зустрів українську мову, і для розуміти в клас, для розуміння в клас це не просто. І я і взагалі всі студенти маємо проблем.
Під час тематичної бесіди студентам роз'яснюють їхні права та обов'язки на час перебування в нашій країні.
Іноземні громадяни, студенти, зокрема, вони підпадають під дію законодавства України так само, як і громадяни України. Ще одним із моментів, що ми хочемо розповісти сьогодні, це про відповідальність студентів за невиконання правил, які у нас передбачені законодавством України. Зокрема, передбачена відповідальність іноземних громадян за порушення правил перебування на території України. Так само реєстрація місця проживання. Як умога найбільше пояснити іноземним громадянам, студентам, які правила у нас на сьогоднішній день існують, законодавчі норми, щоб не допустити їх порушення, щоб іноземні громадяни були освічені і розуміли про свій порядок і принцип перебування на території України.
Іноземним студентам розповідають про можливі проблеми. Найгіршою називають втрату документів. Обласні паспортисти реєструють до десяти таких випадків на рік.
Це є потім проблемним, тому що вони потрібно їм відновлювати як їхні національні паспорти, тобто їхні громадянські, громадянство їхнього, так само вони посвідки втрачують, що теж вони повинні обов'язково одразу звернутися як до органів внутрішніх справ, так і до нас, щоб поновити ці документи.
Фахівці наголошують, що перед законом у нас усі рівні.
Українське законодавство відрізняється від законодавства інших країн, але на території України громадяни інших країн підпадають під законодавство так само, як і громадяни України. Вони не підлягають ніякій дискримінації і відповідають і дотримуються правил українського законодавства, і так само відповідають за порушення правил українського законодавства, як і громадяни України.
Останніми роками кількість іноземних студентів на Рівненщині зросла. Переважно до вишів вступають грузини та азербайджанці. Освітяни планують розвивати міжнародну освіту і надалі.
За останні роки географія студентів наша розширилась. Якщо раніше у нас основні студенти іноземці це були з африканських країн, то зараз ми можемо сказати, що у нас досить багато студентів є вже з Лівії. До речі, ми можемо сказати, казати вже не тільки про студентів з Лівії, а ще й про аспірантів з Лівії. Це ми вважаємо вже більш високий рівень навчання, який ми опановуємо і завойовуємо світ.
Черги в державних установах європейських країн вже давно лишилися у минулому. Україна теж робить рішучі кроки в євроінтеграцію, підтвердженням чого є унікальні центри обслуговування громадян «Паспортний сервіс». Наразі вони вже відкрилися у майже кожному регіоні нашої країни.
Паспортний сервіс з'явився як альтернатива існуючим традиційним способам оформлення документів для отримання закордонного паспорта чи дитячого проїзного документа. Як свідчать клієнти центрів, тут обслуговують на рівні європейського сервісу і не вимагають за це захмарних сум. Важливим для відвідувачів є відсутність черг, це дозволяє паспортним сервісам конкурувати з іншими організаціями з оформлення документів для виїзду за кордон.
Э, Ну, я выбирала между ОВИРом и паспортным центром, то я знала, что здесь немножко дороже, но то, что подкупает, то, что здесь реально нет очереди. То есть я пришла, сделала и ушла. То есть в этом плане очень удобно. Пришел, тебя обслужили, все вежливые, то есть все устраивает.
Пришел, заплатил деньги, десять рабочих дней получил, без проблем, без вопросов.
У центрі обслуговування громадян можна оформити документи для виїзду за кордон незалежно від місця реєстрації. Та й термін виготовлення закордонного паспорта клієнти вибирають самостійно. А максимальний комфорт і швидкість оформлення документів дозволяє забути про довгі очікування в чергах.
Ну, все достаточно быстро, то есть система электронной очереди, документы, они все формы заполняют сами, только нужно потом ознакомиться и прочитать. Потом через месяц приходит смс, и можно забирать паспорт. Вот и все. <laughs>
Супер. Нажал кнопку, туда-туда подошел, все получил, как бы вообще без проблем. По-моему, в течение там пятнадцати-двадцати минут вся программа вместе с фотографией.
Центр «Паспортний сервіс» у Києві, що розташований на бульварі Шевченка, двадцять сім, розрахований на обслуговування до п'ятисот відвідувачів щоденно. Технічно приміщення облаштоване всім необхідним обладнанням. Киянка Катерина, що залишилася дуже задоволеною якістю сервісу, відзначає вагому різницю між сучасними та колишніми процесами оформлення документів для виїзду за кордон.
Ну, до этого я оформляла в ОВИРе первый паспорт, поэтому про очереди я знала. Очереди там, конечно, <laughs> серьезные были даже десять лет назад. Решила сэкономить немножечко <laughs> нервов. Это, конечно, дороже стоит, но, мне кажется, оправданно.
Хочеться сподіватися, що згадки про черги в держустановах країни залишаться у минулому. Поки армія освоює вітчизняні новинки, українські мисливці зі свого арсеналу жертвують нашим бійцям найкращі у світі снайперські гвинтівки. Або навіть спеціально купують для потреб АТО. Сучасні гвинтівки дарують нашим спецпризначенцям переважно волонтери. На їхньому рахунку вже з десяток одиниць високоточної зброї в зоні АТО. Не залишилися осторонь і співробітники міграційного відомства. Під час засідання громадської ради при У М В С в Івано-Франківській області начальник управління міграційного відомства Сергій Ісаєв передав власну снайперську гвинтівку С В Д командиру спеціальної роти міліції, колишньому беркутівцю Василеві Віконському. Командир спецпризначенців, прийнявши зброю, висловив слова подяки. Очільник обласного міграційного управління зазначив, що такі важкі часи для держави було б неправильно, щоб така серйозна зброя лежала без справи у сейфі. Також варто зауважити, що на такий крок пана Саєва спонукала й особиста обставина. Віднедавна у складі одного з підрозділів українського війська у районі проведення антитерористичної операції захищає Україну його племінник. Слід зазначити, що таку зброю може придбати далеко не кожен. По-перше, потрібен відповідний дозвіл, але для полковника міліції у запасі це не проблема. Зрештою, це вже не перший випадок, коли люди, котрі мають право на придбання доволі специфічних видів зброї, забезпечують нею наших захисників. Водночас подарунок отримали і бійці міліцейського батальйону спеціального призначення Івано-Франківськ. Голова ради підприємців Івано-Франківщини Олександр Долішний передав їм два мікроавтобуси, відремонтовані коштом спонсорів. Це була програма «Міграційний вектор». Зустрінемось за тиждень. Бажаю вам добра. Хай щастить.